А різдвяний ярмарок в Трускавці. Кран не працює, зверніть увагу. Я думаю, що так тихо, що мені нічого голову не довбе. Цей кран не працює. Виявляється, таке може бути. Але можливо, просто його справді виключили за якусь несплату. А і що, йдемо від різдвяного ярмарку, десь треба пройтись. Тож не будемо постійно в центрі стояти. Життя — це рух, а рух — це життя. А ми йдемо трошки в горку. Костел, Папа Римський, будівництво торгового центру, Міротель. Трошки снігу залишилось. А пацан буде грати на скрипочці. Такого ракурсу у нас ще не було.
А вулиця Шевченка. Зачинено. Пройдемося, мабуть, трошки до гори на вулицю Дрогобицьку. Якщо ви не проти. Бачите, як там гарно підсвічується на Шевченка. От. Клубер.
365 фактично не видно після будови. Це не 365, це новий будинок в центрі. 365 там далі. Там, де його автобуси стоять. Вулиця Білоса. І нарешті Трускавець 365. Ох, це коментарів буде, як це оголошення хтось почитає. <laughs> Цікавий ракурс. Грін Парк. Дрогобицька, бачите, тут будиночок є, а скоро його не буде. В Трускавці багато таких будиночків, які є, а скоро їх не буде, або не дуже скоро, а пізніше. Скільки вже таких будиночків є в нас на відео, що вони були, а потім їх не стало. Взагалі. Відео у нас на каналі можна дивитися з різною цікавістю. У нас і соціальна складова, і екологічна, і національно-патріотична, і виховна, і туристична. Навіть не знаю, якої у нас складової нема. Всі хороші складові, які можуть бути, у нас є. Бескид на горі видно. А й телефонну будку червону ми дивилися. Вже її бачили.
Ще один будиночок. Поки що є, скоро буде нема. Видно дев'ятиповерхівки на вершині вулиці Дрогобицької. А ліворуч це Бескид. Станом на зараз Бескид не працює. Тобто він працює, але людей не приймає. А як ми піднімемось на сам верх гірки, буде видно кільце Дрогобицьке, автостанцію АТБ. Це, наприклад, якщо їхати зі Львова, то з будь-ки. З Дрогобича, зі Львова, з Києва, Тернополя, Франківська, Луганська, Донецька, Запоріжжя, Херсона, Кіровограда, Дніпра, Полтави, Сум, Чернігова, Чернівців, Ужгорода. Звідки би не їхати, оця дорога, якою ми йдемо, це є найшвидший заїзд в центр міста, якщо треба в центр міста буде заїхати. Доїжджаєте до кільця, яке ви побачите, і просто прямо. І потрапите в центр. Інша справа, що вам туди треба. Але якщо в центр, то туди.
От він Бескид в усій красі. Готель Бескид, так. Тут праворуч бібліотека, там, де працює бібліотекарка. Бібліотекарка в нас була на відео. Сподіваюсь, <laughs> виникло більше бажання записуватися в бібліотеку і читати книжки. А, він Бескид. Весь помістився в кадрі. Не знали, як будувати. Праворуч Дніпро. Нам колись в коментарі писала архітектор цього санаторію, яка саме його проєктувала. Дуже приємно, що жінка дивиться, переглядає і цікавиться. Так, зліва невеличка несподіванка. Ліквідували радянський окупаційний монумент Трускавці. Бачите, хоп! І нічого не залишилося. І слава Богу, і так давно мало бути. Я думаю, так мало бути ще більше, ніж 30 років тому. Залишається радіти, що так є зараз. Далі школа. Прямо ми вже казали, заправка ОККО, АТБ і автостанція. Якщо нам пощастить, ми туди дійдемо. Церква колись у ПЦ КП, тепер ПЦУ. А тепер всі церкви ПЦУ. Я сподіваюся, знову ж таки. Торговий центр Терен.